Давайте поговоримо про одне слово. Слово, яке, здається, зараз усюди. Воно тихесенько так увійшло в наше життя і змінило буквально все. Як ми дивимось на мистецтво, як читаємо новини, ба навіть як сприймаємо самих себе. І це слово, звісно, контент. Отже, сьогодні спробуємо розібратися, що ж воно таке, як воно формує наш цифровий світ і, можливо, що ми через нього втрачаємо.
І от здавалося б, що тут такого? Ну, контент та й контент, ми ж його бачимо, створюємо, споживаємо щодня. Але спробуйте дати йому чітке визначення. От серйозно, що це? Фільм, який дивилися вчора в кінотеатрі, і коротке відео в TikTok. Чи, скажімо, серйозна аналітична стаття і мем. Це все одне й те саме? От саме з цього простого питання і починаються всі складнощі.
І от професорка Кейт Айхорн пропонує дуже цікавий погляд. Вона каже, що контент – це, по суті, така собі порожня коробка. Розумієте, для митця, який щось створив, це його дітище, витвір мистецтва. А для платформи, ну, скажімо, для YouTube чи Netflix, це просто ще одна одиниця товару на полиці. Щось, чим треба заповнити стрічку, щоб утримати нашу з вами увагу. І головне тут що? Цінність цієї одиниці вимірюється не тим, яка вона глибока чи якісна, а тим, наскільки добре вона поширюється. Все.
І отут ми підходимо до найцікавішого. А що ж стається, коли в цю саму коробку з написом «Контент» потрапляє, скажімо, геніальна симфонія, або глибокий роман, або картина, що змінила історію мистецтва? А стається те, що вони раптом починають грати за зовсім іншими правилами. Давайте розбиратися, як це змінює саму суть культури.
Знаєте, раніше як було? Мистецтво оцінювали за його, внутрішніми якостями, наскільки воно глибоке, майстерно зроблене, які емоції викликає. А сьогодні? А сьогодні головний критерій – це метрики – лайки, перегляди, репости. Платформам, по великому рахунку, байдуже, чи змусить якесь відео замислитись, чи просто допоможе вбити 10 хвилин часу. Головне, щоб ми не закрили вкладку, щоб ми залишилися онлайн.
Просто уявіть собі на хвилинку фільм Жана Люка Годара. Це ж класика, стрічка, яка змінила кінематограф. Так от, для топ-менеджера Netflix цей фільм стоїть в одному ряду з якимось реаліті-шоу про побачення. І те, і інше для нього просто контент, одиниця в каталозі. І її єдине завдання – зробити так, щоб підписка не скасувалася наступного місяця.
І отут, власне, і криється найбільша небезпека, бо в цій нескінченній стрічці контенту все стає однаковим. Розумієте? Шедевр живопису, термінова новина і відвертий фейк. Візуально вони виглядають однаково, вони просто пливуть у загальному потоці. І в цьому інформаційному шумі стає все важче і важче відрізнити одне від іншого. Ми просто втрачаємо орієнтири.
Але ж ця історія не тільки про самі твори, вона ще й про людей, які їх створюють. Ця нова реальність, ця епоха контенту, вона ж докорінно змінює життя митців. З'являється шалений тиск. Тиск бути не просто творцем, а бути постійним, безперервним джерелом контенту. І це, по суті, перетворює самого митця на продукт.
От подивіться, як тепер виглядає шлях до успіху для митця. Вже недостатньо просто добре малювати, писати чи знімати кіно. Ні, спочатку треба збудувати особистий бренд у соцмережах, потім постійно без упину створювати контент про себе, про своє життя, про творчий процес, про те, що їв на сніданок. І все це заради однієї мети, щоб тебе помітив всемогутній алгоритм і відкрив світові. А сама творчість? Ну, вона ніби відходить на другий план.
І що ми маємо в результаті? Межа між тим, хто творить, і тим, що він створює, просто розмивається, зникає. Особливо, до речі, це відчувають жінки-мисткині, від яких суспільство та платформи вимагають ще більше відкритості, ще більше особистого. Сам митець, його життя, його історія – все це стає частиною єдиного контент-пакету, який продається.
Добре, але вплив цієї епохи контенту виходить далеко за межі мистецтва. Він зачіпає щось набагато глибше, щось фундаментальне для людського досвіду, а саме нашу здатність забувати.
Інтернет пам'ятає все. От просто вдумайтесь у цю фразу. Кожен коментар, кожна фото, кожна думка, яку ми колись висловили онлайн, все це десь зберігається. На перший погляд, це ж чудово, правда? Але чи зупинялися ми колись, щоб подумати, а що ми втрачаємо, коли ніщо ніколи не зникає?
І тут професорка Айхорн звертає нашу увагу на такий собі парадокс. З одного боку, суспільству пам'ять абсолютно необхідна, щоб зберігати історію, щоб притягати до відповідальності, це зрозуміло. Але з іншого боку, кожній окремій людині, кожній особистості так само необхідна здатність забувати, щоб рости, щоб змінюватися, щоб могти пробачити і собі, й іншим, і щоб просто рухатись далі.
Наш цифровий слід перетворюється на таке собі довічне досьє. Спробуйте но сьогодні змінити свою думку з якогось політичного питання. Якщо 10 років тому писали в соцмережах щось інше. Вам же одразу це пригадають, одразу ткнуть носом у старі погляди. І це формує культуру, де зміна думки, еволюція поглядів – це вже не ознака мудрості, а ознака слабкості чи нещирості.
І виходить, що ми, самі того не помічаючи, будуємо світ, де майже не залишається місця для помилок юності, для зміни поглядів, для особистого зростання. Світ, де якісь підліткові фотографії чи необачні коментарі можуть тягнутися за людиною все життя. Це, по суті, світ без права на другий шанс.
І знаєте, що найпростіше? Звинуватити у всьому цьому технології або злі корпорації. Але правда, якщо бути чесними, полягає в тому, що весь цей цифровий безлад – це значною мірою справа наших з вами рук. Адже кожним лайком, кожним репостом, кожною хвилиною, проведеною в стрічці, ми цю систему підтримуємо. І от питання: що тепер з усім цим робити?
І отут, на думку професорки Айхорн, перед нами постає вибір. Є, так би мовити, два шляхи. Перший – це шлях самовдоволення, просто змиритися, прийняти все як є і продовжувати пасивно гортати стрічку. А є другий шлях – шлях активної позиції. Це коли ми усвідомлюємо свою роль і починаємо вимагати кращого від платформ, від себе, одне від одного. По суті, вибір між страхом і надією, і він за нами. І саме в цьому, як не дивно, і криється головна надія. Сам факт того, що ми всі разом доклали руку до створення цього світу, означає, що в нас є принаймні якийсь шанс його змінити. Наша колективна відповідальність, вона ж є і нашою колективною силою.
Тож, наостанок залишається одне відкрите питання. І воно, по суті, до кожного з нас. Ми всі допомогли створити цей світ. Тож як саме ми допоможемо його змінити?